І з останнім словом виступає нині у Київському апеляційному суді Юрій Луценко. Потому представники Феміди видаляться до нарадчої кімнати для винесення вироку. І на знак протесту проти дій суду та з нагоди річниці помаранчевої революції екс-міністр вдягнув помаранчеву стрічку. Обурений же екс-міністр тим, що апеляційний суд відмовив йому у відводі прокурорів, яких той вважає упередженими. Дружина опозиціонера Ірина Луценко наголосила, що через дії прокурорів її чоловік став інвалідом, а родина понесла моральні збитки через його відсутність протягом останніх 2 років.
Тому представляти тут державу України, Генеральну прокуратуру України, ці дві особи, які свідомо йшли на брехню, порушення українських законів, тільки для того, щоб виконати наказ Рената Кузьміна про мій незаконний арешт, не можу. Ці дві особи, які зараз представляють тут сторону звинувачення, є упередженими працівниками, які виконують незаконні рішення Рената Кузьміна, але аж ніяк не представляють український закон.